Коротше, друзі, е, сьогодні я продовжую нашу рубрику, там, де я відкриваю е, ще сто мегаящиків, ще сто стардропів, ну і десять мегаящиків. Е, що будемо чекати? Давайте розпочинаємо. Я починаю з омега ящиків цього разу, через те, що хочу нових бравлерів отримати. дванадцять. Йо-моє. Ну, угу. Блін. Стужка. Нормально. О! Спраут! Мій третій міфік. Я би хотів, щоб четвертий був Кленсі, правда. Е, і... Що з Броком? Бляха, друзі, я нечайно мега ящик відкрив, але я радий. Е, і, до речі, я поки що не маю тих нових мега ящиків, які вийшли. Може, в на, на наступній серії вже буде. Що ви від мене хочете? В минулій серії я любив Драко. Тепер він мені не подобається, все. Мені не треба Драко. Так, третій омега ящик. Ну і нічого, правильно? Ні! Бя! Бя! Бя, бя! Нормально. Шостий. Шостий нормальний я вижу. Ну, ні. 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 В сьомому хоч би містер Пі випав. Це жесть. Може, в дев'ятому щось. Будь ласка, якийсь бравлер, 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 бравлер. Та який чиз був? Останній. В останньому Кленсі випаде. Чого ви того спайка так качаєте, бляха? Френк. Е, до речі, мені подобається його реворк. Він дуже жорсткий. Тепер ще другий. тридцять другому мені випала Джанет. Джанет прикольний бравлер, але получила нерф. От би Лілька випала. Вона тепер взагалі не контрольована. Ем, Суперсел, якщо, ну, звичайно, вони послухають. Я вас прошу, нерфлі, вона дуже швидко перезаряджає свої цей, е, ну, пулі. І вона тепер не може е, цей. Ну, вона не може здохнути через те, що в неї ще є її гаджет там, де вона невидима стає, так що. Що? А! Обалдеть! Я не очікував на Легу просто так, щоб мені випало. сорок п'ятий мегаящик. Нам дасть. Нані! Нані прикольні. Я, до речі, рідко замічав е, цей його браслет. О, Ларі, Лорі в п'ятдесятому випали. Імба.
То... О! Чому мені леги так часто падають? Я перше думав, що скін на Ніту... п'ятдесят шостий, правильно? Напевно. Хенк, Тенк. Римується. п'ятдесят дев'ятому. Е... Рам. Так, який то в нас... <gasps> Беррі! Новий бравлер! Імба. Імба. Я на ній апнув... Е, я його... Ну як його? сто кубків за півгодини десь. Так що... Ой, не півгодини, а п'ятнадцять хвилин щось. Ну що, тепер сто стардропів. Legendary! Е, тисячу коїнів. Так? Ні, скін на розу. Вони так прикольно зробили за цими е, всякими цими е, фонами. Мені подобається. Оцей Brawl Talk був єдиний, який був самий, напевно, нормальний і прикольний. Тільки, жаль, що ми ящики вернули на дев'ятнадцять днів тільки. Дивіться, а то, що я е, отримав Пайпер стардропів за кредити, рахується? Я то зарахую. Йой. Все одно ж бравлера отримав? Отримав. Значить, рахується. Міфік! Мортіс Брінгердун? Тара. Який би з собою прикол придумати? З тобою прикол не можна придумати. Я не так сильно дивуюся через те, що я знаю, що тут щось добре не буде. Ні, ну я перший раз бачу, що без стардропа в мене в серіях вибивався бравлер. Стардропа! Не з, не з мегаящика, не з великого ящика, не з маленького ящика. Стардропа. Е, і, до речі, друзі, ще п'ятдесят маленьких ящиків буде. Ну, якщо ви не побачили, то в мене на заставці відео. Так що, щоб ви знали. М-м-м. Я вже думав, мені з міфіка кіт випав, я згадав, що минулого разу він мені випав. Я, в мене реакції тупо не було. Але цього разу, я надіюсь, щось файне буде, бо, як ви бачили, в минулих легендарках було ліпше, аніж в минулій серії. Так що... То ти здіваєш! Так що я відкрив сотку стардропів, вже сто ящиків. Ну, як я казав, п'ятдесят маленьких ящиків. Бо їм теж треба давати шанс. А на наступний раз я буду давати шанс великим ящикам. Так що, друзі, я вже відкрив п'ятдесят е, тих маленьких ящиків, сто мегаящиків і сто стардропів. І десять омегаящиків, про них теж не забуваємо. Але я на цьому відео не закінчую, я ще вам покажу, як я граю за Беріка. Може, ви не знаєте, як за нього грати, або ще не бачили. Я надію, що наступного разу мені ще випаде Кленсі.
Все. Ем, цей во гаджет, він ліпший. Е, бо ми зараз йдемо в дуо шоудаун. Моя ціль то просто на ньому перемогти один раз. Е, купляти на нього цей скін? Та звичайно купляти, він прикольний. Ну як прикольний? Е, Бравл Старс би ліпше. Бравл Старс, знаєте, як би ліпше зробили? Дивіться. Бачите, в нього тут є конус на голові. Е, це означає, що він би мав назватися навіть е, не Dark Horse Berry. Тобто я зараз для нього придумаю цілий реворк, який би був ліпше в Бравл Старсі, аніж зараз він є. Тобто зараз він за двадцять дев'ять гемів, і він називається Dark Horse Berry. Він би називався Dark Road Berry, бо е, конуси ставлять на дорозі, і він сам по собі чорний. Е, і, розумієте, в Берріка є що на голові? Правильно, морозиво. Що в нього є на голові? Конус. Що він конусами не кидається? Я не знаю. І ще би всередині е, була така атака, що там якби машини їхали по дорозі. Або просто би конус там. Конус то ліпше. Конус, який е, на дорозі стоїть. Все. І скін за сімдесят дев'ять гемів. І він би набагато. Ну тому що подивіться, як він прикольно виглядає. Ну, взагалі, як на мене, він імбовий. Але двадцять дев'ять гемів і навіть нічого нового не додати, це як? Це як так? Що за справи, Суперсел? А? Ну, як на сровера, як на викидача, він не дуже далеко кидає. Але як і на викидача, і як і на викидача, він і не дуже мало так зносить. Знаєте? От, і ще би пін на нього був. <laughs> Я вже придумав якийсь скін за сто сорок дев'ять. Е, до речі, е, якщо вам буде не лень, то напишіть мені в коментарях, е, може мені робити концепти на скіни, я попробую. Не знаю. Я... Я по тому кланці не можу попасти. Це капець. І напишіть в коментарях, чи був добрий мій концепт, щоб е, зробили реворк цього скіна, чи ні. І що це за нова ремоделька? Верніть назад нову цю стару модель Брока. Але Беррі занадто жорсткий. Я вам зараз покажу чого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нам грома не треба. Дивіться. Зараз я вам покажу, як він може ульту дуже легко на- накопити. Дивіться. Йдемо сюди. Ой-ой-ой, тут джин. Ні-ні-ні, поки що я вам не показую. Чекайте, чекайте, чекайте. Я довиріжу, як я з ним б'юсь. Якщо він, звісно, захоче битися, а не втікне, як сикло.
Ні, він не втікне, як сикло. То я собі отако, тако, тако і все, пока. Дивіться, ви берете. Ну чого ви всі до мене йдете? Задовбали, бляха, ті одинадцятибаночні спайки. Але реально, як на мене, цей концепт досить імбовий. Бо в тому скіні мало всього є. Е, і була би кастомна анімація, я би дуже-дуже-дуже хотів. Бачите, там Кленсі. Трошки sneak peek а для вас, якщо ви ще не, не пробували за нього грати. Блін, він в хесті імбовий оцього. Беррі. Я думав, Кленсі. Добре, що він. Бляха, що я наробив? Що я тільки що на мене? Я просто по клавіатурі по мишці де-небудь тикав і все. Оцей rework скіна мені дуже подобається. Не можу дочекатися, поки він вийде в Бравлі. І в нього буде загально, ну, загальнодоступний доступ. Якщо. Що я тільки що ну сказав? Е, я забув вам на початку нагадати. М, пофіг. Е... Мен... Ментара просто так появилась. Хм. Блін, ну Беррі імбовий. Я дуже надіюсь, що Кленсі буде в наступній, е, в наступному відео. Ось як він виглядає, трошки вам sneak peek у. Ну, а більше ви почуєте, коли він вже вийде. То коли буде? Вроді в серпні. Та, в серпні він вийде. А серпень то далеко. Дуже далеко. Я знаю. Оце прикольна заставка. Оцей во скін на справді мені дуже сподобався. Ну, я про то розказував в одному відео, там, де я дивився про Brawl Talk. Я... Якщо ви його не бачили, то дивіться. Дивіться. Мені взагалі буде набагато ліпше. Ну, а якщо бачили, я за вас дуже радий. Так. Щось ти наглієш, ворон. Щось ти дуже-дуже сильно. Що? Що то було? О, дивіться! Вот що він поламаний, дивіться. Чекай. Чекайте. О! Все, в мене ульта заряджена. Мені не треба навіть челів дамажити, я просто сам себе. Е, тільки Бравл, не видаляйте цього, бо. Знаєте, що його ульта не така прямо аж дуже супер жорстка. От якщо б в Кленсі таке було, ще би були претензії. Тут немає. Взагалі. Оце було прикольний скін. Ех. Коли буде нова компанія в цьому, в Supercell Make, я вже буду нарешті робити скін. Надіюсь, ви за нього проголосуєте, а то я хочу, щоб в мене скін був в ігрі, знаєте.
Блін! А, я ульту собі нафармлю. О, no, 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 Я тільки що на музику свою придумав. Треба, е, треба її випустити на Spotify. Друге місце рахується як перемога. Знаєте що, коли я виконую квест, то друге місце в мене рахується як перемога. Так що на цьому кінець мого відео. Ну і що ж, це на сьогодні все. Ми прощаємося. Е, побачимося ще завтра. Напевно.